11 місце з понад 200 вишів України за консолідованим рейтингом «Освіта.ua», 12 місце в рейтингу Webometrics Rankings of World Universities. Також вже вдруге провідне місце серед 17 кращих університетів України згідно зі світовим рейтингом World University Rankings 2025. Позиція Ужгородського національного університету щороку піднімається до вищих щабелів. Підсумки 2024 року підбили у найбільшому виші Закарпаття.
Цей рік був дуже тяжким, тому що ми знаходимося в стані війни з Росією після повномасштабної агресії 2022 року. І, звичайно, ми розуміємо, що держава не може виділяти ті кошти на освіту, які би вона хотіла виділити. І, відповідно, ми десь відчуваємо десь брак фінансування. Але що треба відзначити, і це відрадно відзначити, що надходження за спеціальним фондом, вони продовжують рости.
Традиційно щорічний звіт про діяльність, здобутки та труднощі презентував трудовому колективу у актовій залі ректорату УжНУ ректор Володимир Смоланка.
Важливо те, що ми впритул підійшли до питання дуальної освіти. Що таке дуальна освіта? Дуальна освіта – це коли студент навчається частину дня, а частину дня він працює. І роботодавець фінансує його навчання. Тобто це дуже така прогресивна форма навчання, особливо для деяких спеціальностей, які, допустимо, займаються технологіями, інженерією, економісти та інших спеціальностей.
Завдяки міжнародній підтримці, каже Володимир Смоланка, змогли відбудувати поступово корпуси на БАМі та подбати про енергозбереження вишу. Крім того, у 2024 році вдалося започаткувати з десяток міжнародних проєктів, що покращило матеріально-технічний і фінансовий стан факультетів.
Факультет суспільних наук – це один із не самих старих факультетів нашого університету. Він утворений у 2006 році. У 2024 році цей факультет став одним із чотирьох найбільших університетів за кількістю студентів і взагалі за кількістю тих, хто там навчається, викладає, учиться на різних освітніх програмах і на різних рівнях освіти. Бакалаврату це є 9 освітніх програм, якщо говорити про магістратуру, це є біля 10 освітніх програм. І хочу зазначити, що це чи не один із факультетів університету, де усі освітні програми мають третій, найвищий рівень акредитації, це є доктор філософії за різними спеціальностями. Це говорить про потужний кадровий потенціал нашого факультету, де є велика кількість докторів, кандидатів Кандидатів наук, які і дозволяють забезпечити підготовку якісно фахівців за цими трьома рівнями вищої освіти.
Один з важливих напрямків розвитку вишу – наукова діяльність. Тут викладачі демонструють здобутки та формують перспективне майбутнє закладу.
Найбільше досягнення було, звісно, захист докторської. Робота по педагогіці, і це стосується якраз унаочнення візуалізації даних, яке використовується в освітньому процесі. Попередня моя кандидатська була по штучному інтелекту, 051323 системи та засоби штучного інтелекту. І перейшли на педагогіку. Чому? Тому що було зауваження до нашого факультету, що у нас не вистачає фахівців педагогічного напрямку. Таким чином спробували закрити це питання. Цього року був кращий набір, ніж попереднього, не дивлячись на те, що з року в рік постійно переживаємо, що ситуація може погіршитися в зв'язку з, як ви бачили, спочатку був ковід, тепер повномасштабна війна. Здобутків було всяких невеликих багато. Наприклад, співпраця з італійцями. Попередньо у нас була співпраця з поляками по обміну студентами. Досить непогано показуються наші студенти на інших країнах, дуже задоволені нашими знаннями наших студентів.
Говорили й про проблеми, зокрема відтік іноземних студентів через війну, брак фінансування тощо. Попри складнощі, виш продовжував адаптацію науково-дослідницького та організаційно-виховного процесів до вимог часу. Окрема увага – допомога ЗСУ, а також нова ініціатива – відкриття Центру ветеранського розвитку. Адже завдяки захисникам студенти УжНУ мали можливість здобувати освіту аудиторно, приділяти увагу науці, а ще мати дозвілля.